Усім доброго ранку, і поки на дворі зимня погода, грудень, я ось сесію скоро повинен здавати з програмування, ну це тут ні до чого. Саме у такий сумний час виходить багато різних новинок і чудес в ігровій індустрії. І як не остання людина в цій сфері, я повинен був вам розказувати та показувати, що тут взагалі відбувається. Но через русню та відключення світла, получається, це не так часто, як би хотілося. Но ближче до суті відео. Зовсім нещодавно на каналі я випускав відео, де розповідав, що гру Fortnite перенесли на новий рушій. Та взагалі там вийшло нове оновлення, яке геть все поміняло у грі. І от мені раптом стало цікаво, чи мій топовий комп'ютер зможе вивести цю всю обнову і чи взагалі вивезе гру. Ну бо знаєте, зараз такий час, що навіть предтопова тридцять шістдесят Ti не вивозить уже сучасні новинки, а тим паче такі великі оновлення. Ну маємо, що маємо. Ну ладно, не буду довго розтягувати вступ і краще почну.
Бля.
Но перед тим усім хочу розпочати з того, що розкажу вам про цю обнову. Її заанонсили четвертого грудня. Ну заанонсили взагалі те, що гру переносять на новий рушій і вихід нового розділу. Як розказують епіки, вони зробили некстгенове оновлення у грі. І знаєте, щось це все попахує невміняємостю. Ось тут тільки вийшов Відьмак новий некстгеновий, а тут уже і Fortnite. Може і в Майнкрафт інтегрують ар ті екс, а не бавитися з цими шейдерами. Ну і давайте по порядку, що тут взагалі нового є у Fortnite. Так, перше це нова графіка, яка можлива за допомогою технології Lumen і Nanite. Це ще досі не повноцінний ар ті екс, но це як-не-як промені. Також, як то кажуть, промені, вони і в Африці промені, тому погнали далі. Додали реалістичне освітлення, відблискування води, все таке красиве, гарне, ну просто чудово. Далі замінили карту, а тобто повернули колишню, яка вже була давно. Е, вона по розміру відчувається меншою, но зато додали новий транспорт, а, тобто мотоцикль. Та, додали новий байк, і тепер ми, як справжні термінатори, можемо роз'їжджати на ньому.
I'll be back.
І це з однієї сторони корисно, що підвезло новий швидкісний транспорт, на якому можна їздити по карті та переміщатись куди завгодно. І на ньому уже можна фармити досвід. Ну якщо дійсно без жартів, я поки тестив обнову, я вже встиг на ньому наїздитись, і він мені навіть сподобався, но до тестів перейдемо чуть пізніше. Далі ще пройдусь по скінам, тому що їх там стільки понадобавляли і такі скіни, які я точно не очікував побачити. І взагалі, на мою думку, Fortnite уже перетворюється на таку мультигру, де вони скупили, напевно, права на використання усіх ігрових персонажів. Ну ладно, погнали. Геральт з Рівії, Мастер Чіф з Думу, Містер Біст, на якого навіть додали два скіна.
Mister Nigga!
Герої Марвел, чуваки з аніме, ну і це вже було чуть давніше, але ще озвучу, це Кратос, блін, і його тут впихнули. Ну ви вже розумієте, що це просто взрив мозку. Fortnite уже така казуальна гра, яку вже роблять тільки без залічити нових гравців, і щоб малолітнім дітям-читерам грьобаним було цікаво це грати за любого персонажа, наприклад, Кратоса. Ну в якій грі ви ще можете побачити, де Рік стріляє у Кратоса, а з ним разом Мастер Чіф і Людина-павук проти Дарта Вейдера? Також я чесно не пам'ятаю, чи це було на старій карті, але тепер на льоду можна скользити, і це доволі круто, а може і не круто. Додали як і нової зброї, так і повернули стару, таку як луки. Та, давно я чекав, поки повернуть луки, і тепер вони тут є. Правда, жаль, що забрали ось ці бомбочки, які відкидають на велику відстань. Но замість них додали молоти, яким ви можете відбиватись від землі та скакати. Ну, ніби крутий бляха, але імбаланс повний.
Бля.
Ну і вистачить цієї балаканини, пора все-таки ж протестити мого комп'ютера в ділі. А на борту у мене стоїть відеошка-шлюшка Nvidia GeForce R T X тридцять шістдесят Ti від M S I, процесор Intel ай п'ять дванадцять чотириста F і тридцять два гіга оперативки від Kingston, тому переходжу у гру. І так, на Full ейч ді роздільній здатності з епічними налаштуваннями, но без трасування променів, гра у загруженій локації видає десь п'ятдесят п'ять шістдесят кадрів, деколи з підйомами до шістдесяти п'яти та з опусканнями десь до п'ятдесяти, можливо до п'ятдесяти п'яти. Хоча, знаєте, це все доволі дуже дивно, тому що процесор холодний, він гріється максимум до сімдесяти п'яти градусів і опускається інколи до шістдесяти п'яти, а можливо до сімдесяти. Хоча так, то він тримається на відмітці сімдесят градусів, а відеокарта, напевно, взагалі не навантажується, тому що вона тільки видає двадцять п'ять відсотків від своєї потужності, що хоча це доволі дуже дивно. А пам'ять працює на шість тисяч вісімсот мегагерц, і процесор загружений всього-то на п'ятдесят, можливо шістдесят відсотків. Це для мене доволі дуже дивно, но якщо він так навантажується і видає такі хороші кадри, то це навіть добре.
Бля.
І на тих самих налаштуваннях з включеним еф пі ес бустом гра вже видає порядка від ста десяти до ста двадцяти із підйомами до ста тридцяти кадрів. Хоча я налаштування не міняв, а тільки включив еф пі ес буст, який пришвидшує кадри. І як бачите, гра почала робити вже плавніше і з більшим еф пі ес. Це доволі круто. А картинка взагалі, на мою думку, не помінялась і не стала ні гірша, і ні краща. Залишилась та сама картинка, а еф пі ес збільшились. Ну, як ви зараз можете побачити по тестам, ай п'ять дванадцять чотириста еф він взагалі, цей процесор не гріється. Ну а максимум він може грітись у цій грі до сімдесяти градусів і видавати, ну, більше половини своєї потужності. Хоча я не планував розганяти якось процесор, він в мене не розігнутий. І мені комфортно, що він працює на таких потужностях з такою температурою і видає такі хороші кадри. Ну і це все.
Бля.
Ну ось і все, ось такі показники еф пі ес показує мій комп'ютер. Як бачите, навіть ще у дві тисячі двадцять другому році старенька тридцять шістдесят Ti, яка ще має порох у порохівницях, вона видає ще хороші кадри, навіть з максимальним включеним пресетом у Fortnite. Я думаю, з наступної обнови вже не так буде радісно, тому що вже із цієї четвертої глави, ну, на попередній главі вона ще давала на епічних налаштуваннях сто двадцять сто тридцять кадрів, а зараз, ну, як бачите, вже шістдесят, сімдесят, можливо, рідко вісімдесят є кадрів. Ну добре, що і це добре. Ну і на цьому все. Я хочу усім подякувати, хто додивився це відео до кінця, хто поставив лайк та підписався. Якщо вам було цікаво послухати про нову обнову Fortnite та побачити тести мого комп'ютера, пишіть це у коментарях. А зараз буде невелика нарізка з гри, де я своїм другом просто граю в Fortnite і все. Приємного перегляду. До побачення.
Бля.
О, вони ж тут всі лутаються.
А, лечу туди до тебе. Ну, туди далі відлітай.
Один є. Так, далі.
Де ще десь тут бігає. Нокнув.
Є, ще один є.
Я нок. Я одного хапнув.